Це дійсно один з найкрутіших заходів, які проводяться за рік у Львові. Тут можна порефлексувати з різними крутими людьми, з крутими особистостями, які тобі дійсно цікаві, умовно паліндром. І взагалі пороздумувати над цим всім, знайти якісь для себе прикольні знайомства, тому що тут проактивна молодь, і це, мені здається, важливо. Це в першу чергу якісь, так, якась така можливість зібратися всім докупи, така міні-об'єднання, можна сказати. І це є величезний освітній проєкт, тобто молодь якось, ем, молоді важливо себе реалізовувати, молоді важливо навчатися, і це якраз чудова можливість для цього.
Загалом кожного року молодвіж є безкоштовним для молоді, оскільки ми хочемо, аби молодь навчалася, розвивалася, шукала загалом платформу для комунікації, тому ми стараємося все зробити організаторами, щоб він був безкоштовним, це в першу чергу. І так як ми розуміємо, в якому часі ми зараз живемо, ми стараємося зібрати донати. Цього разу ми збираємо з фондом «Повернись живим» п'ятсот тисяч, поставили собі таку амбітну мету, сподіваємося, що зберемо більше на дрони-перехоплювачі, які, власне, атакують наші міста по всій Україні.